На території Бродівської гімназії імені Івана Туша відбувся патріотичний концерт. Більше інформації у сюжеті. На території Бродівської гімназії імені Івана Туша відбувся захід, приурочений Дню міста Броди та Бродівської територіальної громади. Тут учасники гурту "Родзинки" виступили із чудовими музичними композиціями під керівництвом енергійної та позитивної Галини Гаврилюк.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й трава, хороші гості до двора, зелене є жито ще й трава, хороші гості до двора.
На початку дійства натхненниця цього заходу пані Надія Іщук-Чернишова привітала молодь Бродівщини із цими святами та побажала мирного неба над головою.
Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців ворожий майдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Колектив "Родзинки" Бродівської школи естетичного виховання презентували музичні твори, виконані за допомогою гарних голосів та звучання бандури.
Але від біди збави нас, Богородице Діво, єдина чиста, єдина чиста, єдина чиста і благословенна.
Начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін привітала Галину Гаврилюк із святами та подякувала за активну громадську позицію.
За те, що робите вагомий внесок в розвиток культури нашого Бродівського краю, і за те, що передаєте в спадок нам наші традиції, нашу історію, прилучаєте до цього молодь, прилучаєте до цього громадськість. Дай Боже вам і в подальшому не втрачати натхнення, не втрачати такого пориву творчого.
Нехай над нами всіма панує Божа опіка і нехай над нашою Україною запанує мир.
Моє миле, рідне, тепле, затишне містечко. Що би не казали, що би не було. Але де я не була, і коли я приїжджала після довгої розлуки на початку війни, мене запитували, ну що, як? Я відчула тоді, що 6 місяців мого життя було просто зупинено на паузу, на стоп. Я перетнула кордон України, я почула, як мені тут комфортно. А коли я вийшла в своє рідне місто, я сказала: вау, як тут круто і як тут класно. І я хочу всіх привітати. Я хочу привітати, щоб ми в майбутньому ніколи не жалкували про те, що ми є брідщани, а гордилися, тому що, направду, знаючи історію, ми повинні були би ще більше тепер досконало вчити. Тут знамениті світові знаменитості проживали, і ми маємо гордість тепер черпати цю їхню всю енергетику і нести далі нашим людям. Вітаю, дорогі мої бріщани, я вітаю усіх, я вітаю вас, і нехай тільки мирне небо буде не тільки над нашим містом, а в цілій Україні. А в нашому місті завжди лунає пісня, завжди від кожної маленької дитини, від кожної людини промени тільки тепло, любов і велике, велике бажання мати в собі гордість «Я є бріщанин».
В загальному цей захід був надзвичайно приємним. Сергій Нікішин, телеканал "Броди online".